Добрий день! Мене звати Поліна Дегтерьова. Я учениця третього А класу Дніпропетровського ліцею номер сто двадцять три «ТАНДЕМ» Дніпропетровської міської ради. Представляю до вашої уваги проект «Найцікавіші місця Закарпаття» з предмету «Я досліджую світ». Моє захоплення – подорожі Україною. Подорож відкриває перед нами безмежні можливості для пізнання рідної країни, відкриття нових культур, зустрічі з цікавими людьми і насолоди знайомством з неймовірними місцями. Подорожі можуть бути справжньою пригодою, сповненою несподіваних сюрпризів і емоцій. Кожна нова місцевість приносить з собою незабутні враження і вчать нас більшому розумінню світу і людей. Подорожі дозволяють нам відпочити, насолодитися природою та додає нових кольорів до нашого життя, збагачуючи нас незабутніми враженнями, спогадами та історіями. Подорож Закарпатською областю стала для мене захоплюючим досвідом, оскільки цей регіон багатий на культурні та природні пам'ятки. Ось кілька місць, які ми відвідали під час весняних канікул. Місто Ужгород – це адміністративний центр області з багатою історією та культурою. В Ужгороді ми побачили Ужгородський замок, а також прогулялися вузькими вуличками старого міста. Ужгородський замок – історична фортеця, яка є однією з ключових історичних пам'яток міста і зберігає багато цікавих архітектурних та культурних артефактів. Замок розташований на вершині пагорба, звідки відкриваються чудові панорамні види на місто Ужгород та навколишні гори. Відвідування Ужгородського замку – це чудова можливість дізнатися більше про історію та культуру Закарпаття та насолодитися прекрасною архітектурою та панорамами видами міста. Синевирське озеро – найбільше озеро в Карпатах, відоме своєю чистою чистотою та красою. Місце ідеальне для прогулянок і пікніків. Прогулянка по Синевирському озеру – це чудовий спосіб насолодитися природою, красою та спокоєм цього унікального місця. Озеро Синевир розташоване на висоті близько дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря серед гір Карпат і відоме своєю кришталевою чистою води.
Ми мали можливість прогулятися стежкою, що обходить всю територію прекрасними краєвидами на озеро та навколишніми горами. Неподалік від озера є вежа, кільця з якої відкриваються захоплюючий вид на озеро і навколишні гори. Це чудове місце для захоплюючих фотографій та спостережень за природою. Там ми влаштували затишний обід на природі та насолоджувались красою. Також ми відвідали водоспад Шипіт. Це ще одна природна перлина Закарпаття. Цей водоспад вважається одним з найвищих українських водоспадів і дійсно вражає своєю красою та могутністю. Щоб дістатися до водоспаду Шипіт, ми здолали невеликий маршрут, але цей невеликий труд вартий того. Коли ви досягнете водоспаду, вас вражить потужний потік води, що обрушується з висоти чотирнадцять метрів. Тут можна насолодитися не тільки видовищем самого водоспаду, але й природою, красою навколишнього лісу та гір. Це чудове місце для фотографій або просто для того, щоб насолодитися спокоєм та гармонією з природою. Не забудьте взяти з собою воду та взуття, яке підходить для ходьби в лісі. Також бажано бути обережним поруч із водоспадом через вологість, яка може зробити деякі місця дороги складними для проходження, але відвідання водоспаду Шипіт обіцяє незабутні враження від краси природи Закарпаття. Не лише декілька місць, які вра... варто відвідати у Закарпатській області. Кожне місце має свою унікальну красу та історію, яка залишить незабутні враження. Подорожуйте нашою незалежною Україною. Відкривайте для себе її велич, красу, могутність і силу природи. Цінуйте своє. Слава Україні!